Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. І це новий відосик. Сьогодні у нас 17 листопада. А як ви можете бачити, доволі тепла погода, світить сонечко. Я вирішив не втрачати шанси поїздити, покататись на мотоциклі в таку погоду. Щоправда, був план сьогодні взагалі поїхати зустріти світанок в Витачеві, тому що сьогодні був шикарний світанок. Сьогодні, бачите, взагалі ні хмаринки просто на небі немає. І світанок сьогодні був просто бомбезний. Але наші недоразвиті сусіди зіпсували мені ці плани, тому що сьогодні був черговий акт тероризму з їхнього боку. Знову обстріляли нас ракетами. Я вирішив нікуди не їхати під час повітряної тривоги, тому що літаків багато, ракет багато. І я думаю, ні, ну його нафіг, я, коротше, посиджу краще вдома з сім'єю, щоб ніхто ні за кого не хвилювався. От. Тому і не поїхав, відповідно, зустрічати світанок. Але тривоги вже закінчились і можна проїхатись десь по Київській області. Я вирішив поїхати через Осокорки, через дачі, через шлюзи в сторону Вишенок. Далі виїду на дамбу кийлів. А після того, напевно, що буду тримати шлях в сторону Переяслава. І там може звідти на Канів. Ну, коротше, подивимось. Я сьогодні один, дружина залишилась з донькою, у них там свої плани. Ніхто з мотобратанчиків зі мною сьогодні не їде, тому що у них теж свої плани. Тому сьогодні у нас буде така одиночна мотопокатушка. О, дивіться, який дім на колесах, як в американських кінах. Прикольно. Хотіли б, напишіть в коментарях, хотіли б в такому домі кудись поїхати в подорож? <laughs> Я коли був малий, дуже хотів. Та і зараз, в принципі, не відказався би кудись отак от поїхати. Але напевно, що десь прикольно по Європі чи по Америці. Хоча, напевно, що і по Україні прикольно. Була б можливість. До речі, якщо ви помітили, у мене трішечки змінився кут огляду на камері. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий кут огляду. Він прям сверхширокий. <laughs> Подобається чи ні, чи повернути трішечки менше ширини кадру, як було раніше. Бо це такий експериментальний формат сьогодні буде зйомки відео. Можете написати в коментарях, що думаєте з цього приводу, стосовно такої картинки. Слухайте, друзі, мільйон років не їздив по цій дорозі. А раніше якось частенько їздили з батьками на риболовлю по цій дорозі, на шлюзи їздили. Там шашлички робили, рибку ловили. Ну, коротше, було прикольно. От, і дуже давно по цій дорозі вже не їздив.
Якась така ностальгія. Хоча мені ця дорога не дуже подобається, тому що, ну, тут ще нормальний асфальт, а далі піде бетонка, і вона така не дуже якісна, тому там буде підтрушувати. Але, тим не менш, є що згадати, і це прикольно. А от, друзі, відповідно, і та дорога погана, про яку я казав. Закінчився асфальт і починається така от бетонка. І по ній, звісно, що не дуже комфортно їхати. Але нічого. Зараз хочу ще зупинитись на одному шлюзі, зробити пару фоточок. Так. О. Отак от станемо. Опа. Ляпота. Сюди ми, до речі, їздили на рибалку. І на третій шлюз, це четвертий, здається, і на третій шлюз їздили на рибалку. Ну от, друзі, вже і дамба на Кийлів. Дуже якось швидко я проїхав сюди, всього 30 кілометрів. А якщо їхати через Бориспільську трасу, так як я раніше їздив, то це близько 50 кілометрів виходить. 30 кілометрів від заправки на Здолбунівській. Тому, в принципі, ця дорога значно коротша, але підтрушує. Хоча, якщо ви нікуди не поспішаєте, просто їдете собі в кайф, насолоджуєтесь погодою, сонечком, то можна і такою дорогою проїхатись, чому б ні? Головне уважно слідкувати за дорогою, за ямами на дорозі, і все буде норм. Як я обожнюю осень, кататись по таким дорогам, коли сонечко світить, гріє пику. <laughs> Блін, клас, просто клас. <laughs> Собакен, ти що, дурной чи що? Я собак не боюсь, коли вони отак от кидаються, але я боюсь за те, щоб вона не кинулась прям під колеса, знаєте. Бо, по-перше, буде шкода собаку, по-друге, буде шкода мене, тому що я впаду. <laughs> А так, коли вони там щось бігають, гавкають, там намагаються за ногу вкусити, то цього я не боюсь, мені якось від цього не страшно. А от страшно за саму собаку, щоб її не збити. Красиво, блін, капець. Головне на цю красу не відволікатися, а слідкувати за дорогою. Бо може бути нюансики. Клас, просто клас. Треба десь зупинитись, теж зробити фоточку. Зараз комиші проїду, де буде знов водичка. Зупинюсь, зроблю фоточку. Друзі, як тут гарно і спокійно.
Немає цієї метушні, котра є в місті. Можна просто так от. О, дивіться. Знаєте, хто то? То лебеді. Три лебедя полетіли. Супер, просто супер. Така, знаєте, медитація, просто медитація. Клас, поїхали далі. Офігеть. Я кайфую. Просто, просто клас. От в такі моменти думаєш, шкода, що нема нікого поруч, що немає дружини або там якогось мотобратанчика ще на мотоциклі, щоб розділити ці відчуття від такої краси, знаєте. Але хоча б з вами поділюсь, як то класно, як то красиво. Хоча, скажу чесно, є і свій кайф в подорожах одному. Воно, звісно, так, трішечки скучновато, але все одно таке, знаєте, це якийсь процес медитації. От, реально, ну, ти якось зі своїми думками наодинці. А ще якщо не знімати про це відоси, от як я зараз роблю, то взагалі відключаєшся, ні про що не думаєш і кайфуєш від дороги, від краєвидів. Не думаєш, хто там наздогнав, не наздогнав тебе, відстав, або як за кимось встигнути. Тобто немає плану, ти просто їдеш. Ну класно ж. Дивіться, яка краса. Неймовірно, друзі. Блін, супер просто. Це щось неймовірне, друзі. Треба знову зупинити, зробити фоточку. Дивіться, який краєвид. <laughs> Я просто не можу це проігнорувати. Друзі, ось лебіді. <laughs> Знову треба зупинитися, сфотографувати. Клас. <laughs> Бачите, скільки їх тут, капець. Друзі, ви просто погляньте, скільки їх тут. Я перший раз бачу таку кількість лебедів одночасно в одному місці.
Клас. <laughs> Вот это прикол. Ладно, поїдемо далі. Так ми будемо довго їхати. Все, їдемо далі в Переяслав. Я вже поставив GPS. Ой. Так що можна їхати. Нам їхати 76 кілометрів до точки, куди я зібрався. Там якийсь оглядовий майданчик. Десь годину часу це може зайняти. Ну, це при умові, що я не буду десь плужити, зупинятись і так далі.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Вкотре хочу повторити, що подорожі другорядними дорогами набагато мальовничіші, ніж основними магістралями. А хоч дорога і не дуже, вона бетонка, іноді бувають такі ухаби, ну такі прям пристойні ухаби, от. Але все одно їдеш і кайфуєш від цієї краси. Ну ви гляньте, ну яке ж воно гарне. <laughs> Клас. Я вважаю, що це заслуговує на ваш лайкосик, тому що, якби не це, звісно, сміття, але загалом я вважаю, що треба поставити лайкосик цьому відосу, тому що, блін, красиво, друзі. Насолоджуйтесь нашою природою, красою нашої країни, катайтесь другорядними дорогами.
Бо це кайф. Ви просто погляньте на це. І не обов'язково навалювати. Достатньо їхати 80 і просто кайфувати від того, що навколо. І іноді об'їжджати ямки. О, Windows XP. <laughs> Клас. Так, ну що, друзі, ось якось плавно ми вже доїхали до Переяслава. Переяслав пішов туди прямо, ми повернули праворуч на Золотоношу, типу в об'їзд Переяслава, бо сам Переяслав нам, звісно, що не треба. Їдемо далі, нам ще 15 хвилин GPS малює їхати, 20 кілометрів. А дороги просто кайф. Ну, я маю на увазі краєвиди на цих дорогах. Так, ну ми майже приїхали. Це село Циблі. І мені їхати кілометр приблизно до точки, котру я собі виставив. Маю надію, що там щось буде цікаве. Тому що я просто в інтернеті дивився цю точку. Мене собаки облаяли, значить, я їду туди, куди мені треба. <laughs> А може і ні. А може і ні. Так, там закрито. Попробуємо сюди проїхати.
Так, давайте тут на роздоріжжі станемо. Заглушимось, подивимось, яка тут краса. Тут десь має бути розвалена затоплена церква, але я думаю, що від неї вже нічого не лишилось. Якщо чесно. Що, проїдемось, напевно, що трошечки далі. Так чи так? Не знаю. Ну, давайте, напевно, що ліворуч поїдемо. Красиво тут, звісно. Але я думав, що тут буде якась така прям точка на горі, і з неї можна буде подивитися, але я тут щось тут навіть гори не бачу, якщо чесно. Але все одно красиво. А, ну чим далі ми їдемо, тим менш красивий вид, я зрозумів. Тобто треба буде, напевно, що назад повернутись, зробити пару фоточок і їхати далі. <laughs> Так, друзі, є в мене думка поїхати туди. От я думаю, що оглядовий майданчик от десь там на горі. Тут є якась стежечка. А у мене що, на ендуро чи що? Я думаю, що цілком, цілком собі ендуро, якщо дуже захотіти, правильно? Але треба обережно. Маю надію, що це не дуже погана ідея. От тут є стежечка на гору. Але я думаю, нам кудись туди треба. Це ж теж стежечка, правильно? І от стежечка, але це така доволі крута. О, так от дорога цю. Цілком собі нормальна дорога. Да, друзі, я приїхав туди, куди треба.
От вона. Та, друзі, от сюди я і мав намір доїхати. Дивіться, який оглядовий майданчик. А вон та, бачите, споруда. Оце і є церква. Ну, її називають затоплена, але вона просто стоїть на берегу і вона розвалена. Якась дуже-дуже стара церква. Так, ну що, трошки тут побули, насолодились краєвидами. Хоч сонечко світить, але прохолодний вітерець, особливо з води йде. Тому поїдемо далі. Зараз заїдемо на заправку, дозаправимо трошечки мотоцикл, щоб бути впевненим, що нам на всю дорогу вистачить бензину і не доведеться на якихось no-name заправках заправлятись. Вип'ємо чогось гаряченького, щоб трошечки зігрітись. Будемо їхати далі. Далі будемо, напевно, що кудись через Канів поїдемо. На Тарасову гору я не планую сьогодні заїжджати, тому що, чесно кажучи, трошечки мені впадло по сходах ходити. Але є в мене такий план сьогодні подивитись цей вітряк. Голландський вітряк, здається, так він називається, в Обухівському районі. Тому будемо тримати наш путь туди. Ну що, друзі, я вже в Черкаській області, до Черкас зовсім недалеко. <laughs> Але в Черкаси я, звісно, що не поїду. Золотоноський район, нормальна дорога. Бо Київська область характерна тим, що не завжди в Київській області нормальна дорога. <laughs> А Черкаська область, як бачите, дорога хороша. І це не може не радувати. Так, ну що, друзі, попили чаю на заправці, заправили мотоцикл. Можна їхати далі. І у мене тільки що була дилема, куди їхати, в Черкаси або в Канів. <laughs> Вирішив, що для Черкас вже запізно, тому що вже третя година, сонце сідає, треба рухатись в сторону дому. Тому зараз поїдемо в Канів, заїдемо на вітряк, сфоткаємось. І далі будемо тримати. І далі будемо тримати путь на Київ. Під'їхали пацанчики місцеві на мустангу. Ну, не на машині на мустангу, а на мотоциклі. <laughs> От, поспілкувались трішки. Кажуть, що підписались, тому пацанчики. Ми з вами не познайомились, просто пацанчики, <laughs> мотобратанчики. Маю надію, що поставите лайкос цьому відосу.
От, радий був з вами побачитись. Цікаві ви хлопці. Хе-хе. Тож їдемо далі.
Have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always on it.
Треба зробити фоточку.
Stay away from those who are toxic.
Кобзар. Канів. Так, друзі, я зробив пару фоточок. Можна їхати далі. Сонце вже от-от буде сідати, тому я маю надію, що я встигну доїхати до млина і зробити там ще пару фоточок, а потім вже їхати на Київ. Ну, на Київ я вже буду їхати по темряві, звісно, але хоча б до млина маю надію встигнути по світлому. До речі, змінив налаштування камери, повернув назад кут огляду, для того, щоб ви порівняли. Пам'ятаєте, я на початку відео казав, що у мене тепер більш широкий кут. Тепер повернув так, як було, і можете написати, як вам більше подобається. А ми їдемо далі. Боже, як тут красиво! Просто неймовірно. Ну от ми вже і виїхали з Канєва, їдемо кудись в сторону Миронівки. Пише, що нам їхати 40 хвилин. Подивимось, ще яка буде дорога.
I'm out of reasons, I'm out of rhyme, but I'll only tell you that I'm out of time. I'm sick of love songs, I'm tired of And I wanna tell you straight just like it is. You're watching me like you're wanting me, but you're still holding back, still holding back. Honestly, you're annoying me with the way that you keep playing. Show me your love like it is, like it is. Bend open my heart like you're fearless. Steal all the gold you can get, you can get. Show me your love, leave me breathless, breathless. I'm out of patience, I'm out of feels, but I guess I'm waiting around for something real. I'm going crazy, like what's the deal? 'Cause I want you to show me what you feel. You're
Так, ну що, друзі, я приїхав, і ще світло, навіть захід сонця видно. Може, навіть вдасться зробити красивий знімок. А може і ні. <laughs> Зараз подивимось. Ось цей млин голландський. Якийсь він трішечки уставший. Я думав, що у нього всі лопасті будуть. А у нього не всі лопасті, відповідно. <laughs> 1902 рік. Оце так так. Ну що, отакий от млин. Просто старий голландський млин. Прикольно, прикольно. Чи варто сюди їхати? Ну, якщо це вам по дорозі, то варто. Якщо прям тільки сюди, то думаю, ні.
Приїхали, добрий день.
Добрий.
Тут такий млин був хороший, а воно його рознесло вітром.
А, то вітром рознесла. Я ж теж бачив по фотографіях, що він красивий був, а зараз дивлюсь, немає цих штук.
Зробили такий гарний такий, а воно тоді там у середині є ж цей, три етажа. І штопор такий, вірьовка і гиря, а воно, мабуть, може, обірвало його.
Ага.
І отой верх почало крутити, і обламало.
Жалко, конечно.
Реставрували, а зараз це Довбана війна, то біля директора.
Ну да. Тож, друзі, я вам традиційно дякую за перегляд. Маю надію, що вам відос сподобався і ви поставили пальці догори. Якщо ще не поставили, то, будь ласка, поставте пальці догори. Цим ви допомагаєте мені просувати мої відоси. Боже, який захід сонця красивий в дзеркалі заднього виду. Клас. Так от, напишіть якийсь коментар, якщо ще не написали, це теж допомагає моїм відосам просуватись вперед. А тим самим це допомагає розвиватись моєму каналу і україномовному контенту загалом. Тому це буде не зайвим. Ми з вами побачимося в наступному відосі. Це був канал Мій Перший Мот, а мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока!